Як навчитися долати свої емоції і перебувати в душевному балансі? Як не стресувати? Як долати стрес? Як навчитися взагалі не нервувати і любити усіх довкола? Щиро, так, як має бути. Як навчитися жити попри все і попри всіх у будь-якій ситуації? Хочете знайти відповідь на питання? Знайдете. Хочете отримати відповідь на запитання? Отримаєте, аби ви тільки бажали. Ви думаєте, що ви знаєте все про стрес. Якщо ви тут, значить не все. Значить, ще щось вас цікавить. Головне, дослухайте до кінця. Бо той, хто вміє слухати, він навіть у найдурнішій думці знайде для себе конструктив. Так завжди говорили мудрі. А знайшовши конструктив, ви переходите на інший рівень свого розвитку. Вітаю! Ви у антистресі по-українськи. Чому по-українськи? Ну, такий стрес, як у нас зараз в Україні, переживають далеко не всі в двадцять першому столітті. Зараз у мене немає світла. Нічого. Воно було, воно буде, однозначно. Це не такий собі ем, уявний оптимізм. Це реалізм. Так, у нас війна. У нас проблеми з електропостачанням. Автоматично вимикається газ і холодно. Нічого. Я ось на себе накрику цю накрию, якщо буде холоднувато. Але так, як ми навчилися виживати і долати цей стрес, треба дійсно вивчати, повторюю. Я увійшла в, особисто в, в цю війну в недобудованому будинку. Ви думаєте, що це гарнющий капелюшок? Це недобудована, недобудована моя кімната. Нічого страшного, якщо отак натягнути, вельми цікаво, якщо впаде, я його поправлю. Це не найгірше, що може статися зі мною і з усіма, хто довкола мене. Добудується, доробиться усьому свій час. Отже, ви тут, значить, ви хочете дізнатися більше. Отже, ви хочете якось підкоригувати ситуацію свого життя. Про що ми будемо тут говорити? О, це окрема наступна відеолекція. А чому саме я? Я професор Інна. Повністю Інна Осадченко. Для вас просто Інна. Але щоб додати у тих регалій, хай буде професор Інна. Щоб вирізнитися як. Це буде така маленька фішечка.
Я маю тридцять років психопедагогічного стажу. Саме психопедагогічного. Мені п'ятдесят. Я розпочинала як учитель початкової школи. Саме вчитель початкової школи, хоча дуже мріяла стати психологом. Але уже тоді зрозуміла, що це значущіше, і це дуже мені допомогло надалі. Бо саме учитель початкової, не старших класів, не середньої школи, має спілкуватися з учнями запитаннями як психолог, щоби учень сам знайшов відповідь на запитання. І від того, як буде сформульоване оце питання, від того залежить, наскільки зрозуміє учень. Так я довго працювала, маючи авторський досвід, і захистила дисертацію, будучи ще учителем початкової школи, про стимулювання молодших школярів засобами поетичної, поетичного слова, саме стимулювання творчої активності. І це пройшло через тридцять років червоною ниточкою. Але уже працюючи тридцять років тому, починаючи працювати з учнями, побачила ще одне. Щоби допомогти їм розвиватися, мало навчатися, потрібна дійсно така справді психологічна підтримка, психопедагогічна. А в нас уже багато років, понад як півтори століття, педагогіка і психологія пішли в різнобіч. І тепер ми маємо в усьому світі проблеми. Тому я відстоюю і в своїх публікаціях також саме ідею психопедагогіки, повернення і максимальну психологізацію освітнього процесу для його ефективності. А ще я зрозуміла, що не можна працювати тільки з учнями і не досягнемо того балансу і результату, якщо не буду працювати над їхньою саморегуляцією, самореалізацією і для того, щоб ми потім були згуртовані. Це плавно я потім перенесла на своїх студентів, але поки працювала з учнями, ще одне зрозуміла, що не можна досягти ще більшого успіху, якщо не працювати а. з їхніми батьками, б. з їхніми братиками і сестричками, а працювала в дев'яностих роках у сільській школі. Це окрема аура, особливо якщо ти не народився у селі. Про це окремі <laughs> історії, особливо гумористичні. І ще треба працювати з учителями і з односельцями. Головне, щоб вони про це не знали і не помітили навіть через роки. Який результат? В професійному, крім того, що захистила дисертацію пізніше, війшла свого часу у десятку кращих учителів України в конкурсі «Учитель року» в номінації «Учитель початкової школи». Після того, як перемогла на районному, на обласних конкурсах, І не тому, що хотіла перемогти. Мене туди, якби не на диво, відправляли. Є така опція, хто з педагогів творчий, той знає, про що я розповідаю зараз. І вже тоді пізніше здобула психологічну освіту. І на сьогодні я доктор педагогічних наук, професор, магістр психології, маючи тридцять років стажу психопедагогічного, із яких одинадцять років учителем початкової школи, кілька років і вчителем, і викладачем, далі решту дев'ятнадцять років це викладач з різними посадами у вищій школі, зокрема викладач психології, багато років читаючи психологію масової свідомості, психологію творчості в різних університетах. На сьогодні я маю понад двісті сімдесят наукових праць, зокрема у відомих світових журналах про масову паніку періоду карантину, про психоемоційні стани українців під час війни. Так, надаю психопедагогічну допомогу з перших днів війни. Так, досі. І викладаю у вищій школі в університеті, і кожного вечора в окремому проєкті за межами робочого часу проводжу уроки для дітей. А по суботах, неділях і в окремі дні, бо уроки проводжу тільки для молодших школярів, а в інший час групові практики та індивідуальні консультації для підлітків, для учнів старших класів і з різновіковими категоріями. Чому такий широкий спектр? Намагаюся бути практику-теоретиком. Тобто, проводячи практику цілий день, потім знаходжу час, так як і мої друзі-колеги, яких я згуртувала довкола себе, і в нас вже ціла команда, вночі, увечері, як у нас тільки виходить час, ми це все обґрунтовуємо, аналізуємо. І тому у нас навіть, коли ми проводили з перших днів війни проєкт «Урок для дітей України», ініційований моєю подругою Словік Оксаною, вчителькою початкової школи, організований мною, ми одразу уклали психопедагогічні рекомендації для роботи з дітьми шести-одинадцяти років під час і після війни. І саме після війни, під час ми вже знаємо як, якби це болісно війни не було. Але хочемо, щоб уже закінчилася оця війна. І всі цього чекаємо, щоб на всій планеті був мир.
Але моя практика саме ділитися власним досвідом переживання життєвих криз, життєвих стресів допомогла сотням людям. Я не очікую на дифирамби у соцмережах, на схвальні відгуки, щоб усі це бачили, і не вимагаю цього від своїх клієнтів, від усіх, з ким працювала багато-багато років. Усе своє свідоме життя. Тому що, приміром, в Україні ще існує такий пострадянський чинник сорому звертатися до психолога. І оскільки у мене дуже сильні були особистості клієнтами, вони ще більше соромляться на сьогодні заявити про себе, бо ж це може шкодити їхній кар'єрі. А якщо соромляться, значить ще не все відпрацювали, і ми будемо працювати далі. Але дійсно це кар'єрі може дещо зашкодити. І тому я не наполягаю на тому, щоб вони писали оці схвальні відгуки. Життя все покаже, а Бог і Всесвіт усе бачить і чує. Все решта на ваш розсуд. Захочете знайти відповідь – знайдете. Захочете отримати відповідь – отримаєте. Але головне, щоб ви захотіли це зробити. А який же ж мій власний досвід? Переслідування педофілом у дитинстві, зґвалтування, зрада, ще раз зрада, розлучення, примирення, страшні хвороби, повернення з того світу, онкоклініки, товсті медичні картки, в яких написано, що ти хвора на всі на все, розуміння того, що ти жертва, переживання досвіду і жертви, і аб'юзера, енергетичної токсичної людини. Так, кожен із нас, особливо якщо сильний духом, може перебувати в тому чи іншому стані. Головне, щоб у поганому стані не зависати. Смерть рідних і близьких, батьків, брата, друзів, найближчих. Втрата житла, втрата роботи в перші дні війни. Залежне кохання, залежність від матеріальних якихось обставин і цінностей. Але на сьогодні, відпрацювавши оце все, не боюся про це проговорити своїм клієнтам. І вони одразу розкриваються і розуміють, що це не так страшно, що цей стрес можна подолати, головне бажати. Але не можна допомогти людині, якщо вона не хоче, якщо вона опирається і хоче ще бути у ролі жертви. Про це окреме відео.
Не можна допомогти людині, яка досі перебуває на території величезної кількості, тобто інколи достатньо одного, а інколи їх там кілька на роботі чи в родині токсичних людей. І весь час оце і робиться крок назад. Це треба бути надсильним, щоб вистояти в цьому. Але можна це зробити. І тому є приклади. Переживши сама всі оці проблеми, ще багато дрібних, я завжди кажу клієнтам, я знаю, як це. Я знаю, як бути в проблемі і долати проблему. Як увійти в стрес і вийти із нього. Мені знадобилося багато років, щоб влаштувати отут у себе в голові, бо ж коли я починала займатися психологією у дев'яностих роках, не було інтернету. У, в українських бібліотеках не було, зважаючи на пострадянський період, книг про психологію. Це зараз у мене велика психологічна бібліотека. Це зараз я маю доступ до вебінарів, тренінгів і давно сама проводжу. Це зараз я маю вже авторську техніку, як долати свої проблеми. Про що ця техніка, то далі розкажу. Але кожен оцей крок, кожен крок – це зростання для себе, розуміючи, що ти тепер можеш допомогти більше комусь. Віктор Франкл писав: мій сенс у тому, щоб показати сенс іншим. Можливо, мій сенс у тому, щоб показати вам, як долати стрес. Це вирішувати вам. Але якщо одразу вам не допомогло, пам'ятайте ще про одне. Я це завжди кажу своїм клієнтам. Коли вони кажуть, я дихала, але мені не допомогло. Питаю, скільки разів дихали? Ну, разів два. І мені не допомогло. Кажу, ну це все одно, що вам призначили курс лікування антибіотиками, чотирнадцять таких пігулочок. Ви лизнули одну, тобто навіть не випили її до кінця, лизнули. І потім казали, так, мені все, не допомогло. Але цим ви зробили ще тільки гірше. Бо ви спробували, але не довели до кінця. Що дав мені мій досвід? Що дала моя робота? Сьогодні я очолюю громадську організацію Міжнародна асоціація сучасної освіти, науки та культури. Маю хорошу роботу професора в одному із найкращих університетів України та професора візитового в одному із польських університетів.
Участь у чудовому проєкті, де я кожного дня допомагаю тим, хто виїхав з найгірших територій бойових дій в Україні за кордон, а чи залишився в Україні. У проєкті «Безплатна школа онлайн для дітей з України». Дякую польським колегам. Це робота з молодшими школярами, учнями середніх та старших класів, їхніми батьками, їхніми братиками і сестричками, психологами, які з ними працюють, вчителями, колегами, які з ними працюють, їхніми батьками. Це дуже шикарний досвід, якщо можна слово «шикарний» назвати в умовах війни. Але це досвід, якого не можна прочитати в книжках, його можна тільки пережити. На сьогодні я пишу психовірші, які, як кажуть мої клієнти, і судячи з переглядів, люблять переглядати і слухати, і чекають нових. Будуть. Хай тільки знайду час. Пишу літературні твори. Продовжую розширювати свою психопрактику і свої психотехніки, яких назбиралося вже понад п'ятдесят. Їх там таки достатньо. Нагадаю, мені п'ятдесят. Я дівчинка, на яку мої двоє чарівних внуків чомусь кажуть бабуся. І я тішуся і щаслива від цього, я радію життю. Я не ходжу до косметичних салонів і багато років вже як відмовилася від лікарів і від пігулок. І викинула медичну картку, яка була отака товстелезна. Про це в окремому відео із психосоматики. Бо повернувшись до себе, саме повернувшись, розставивши все отут і отут по пунктах, набуваючи найбільшого і найкращого досвіду, де тільки можна, аж до ретриту в Індії і до всіх напрямів психологічних, які є, я зрозуміла, що таке сила нашої психіки, нашої думки. Як можна довести себе до тої товстої картки з хворобами, і як можна вилікувати себе. І далі казати, я знаю, як радіти життю, я знаю, як не хворіти, бо я знаю, як хворіти. І коли вчора із мого близького кола один знайомий мені поставив питання, а вибач, таке інтимне питання, як ти чистиш печінку? Я посміялася, бо він знав, що колись давно в мене такі проблеми були. А зараз я засміялася і сказала, я її не чищу, бо я її не замусорюю. Я не сиджу на жодних дієтах.
У мене багато лайфхаків. Бо я люблю життя, отаким, як воно є. Якщо зараз з'явиться світло, алілуя, ми бігенько запишемо до кінця це відео і почнемо робити все те, що ми порозписували. Це теж антистрес. Я люблю готувати їсти. І я розкажу унікальні психологічні рецепти. Бо їсти треба готувати тільки з любов'ю. І жити треба тільки з любов'ю. Як? Ми цього навчимося, якщо ви не вмієте. Це дуже легко. Але не легко, якщо ви не захочете працювати над собою. Це не пігулка, це не отак. Цього отут і отут немає. Це треба пережити, переспати, подумати. Як казала колись моя мама, просто переспи з цією думкою і давай поговоримо завтра. Без криків, без шуму, без нічого. І я дякую своїй мамі за ту материнську школу, яку вона надала. Дякую, мамо. Думаю, що ти на небесах мене там чуєш. І я тебе люблю. Бо смерть – це така дрібничка, яка ніколи не розлучає людей. Це просто дрібничка. Які мої лайфхаки? Як я долаю стрес, а я просто не стресую. Мене цього вчили з дитинства, потім я це забула, потім я повернулася до цього. І тепер навчаю цього всіх учнів. Ну, наприклад, на мені, як вам моя сукня? Ну, взагалі це костюм. Ось. Йому, цьому костюму, зараз скажу скільки, шістнадцять років. Так, я не брешу. Тоді в мене не було грошей, і я купила брючний шістдесятого розміру, тобто на енну кількість розмірів більше на мене, просто такий мішок оцієї зеленої тканини. Розібрала вдома на детальки, стала перед дзеркалом, зробила собі такий розмір, як треба, із брюк зробила спідничку, а купила в секонд-хенді. І я не соромлюсь цього сказати. Якщо захочете, я навчу вас, як енергетично відчувати річ. І вона буде ваша, ваша, ваша. Щоб перевірити, чи я не брешу, достатньо подивитись на світлини. Я готую такий допис у соцмережі, де будуть мої світлини шістнадцятирічної давності в цьому костюмі. Я кайфувала від того, коли я шила.
Коли ви займаєтесь улюбленою справою, у вас немає місця стресу. Коли у вас у голові перелік цих улюблених справ, ви ще не доробляєте одну, ви вже плануєте про іншу. А якщо навіть і щось, не дай Боже, увело вас у той стрес, бо це життя, ви завжди знаєте, як повернутися, і саме в роботі. Ну так от, от про цей костюм зараз трішки скажу, щоб заінтригувати. Тоді, коли я перешивала, я приметала оцей рукав, і коли міряла перед дзеркалом, воно відірвалося. Я вирішила назад притулити, але тоді побачила, що якось це вже буде банально. А от от так в самий раз. Виявилося, що це потім, що це дуже сексуально. Попри те, що немає декольте, немає розрізів на спідниці, вона взагалі дуже довга. А виявилося, що оця така от деталька, і це навіть не голе плече, це шматочок голої руки. Воно впливає на дуже цікаву річ. Потім я взяла, придбала отаку от стрічку тонесеньку і обшила це все стрічечкою. Пройшли роки, я не змінювала свою фігуру, я розкажу як. І я от побачила, що цей костюм уже якось трішечки зістарівся, можливо, його треба міняти. Але він такий був рідний і близький. Він такий був зручний і приємний. В результаті, замість того, щоб викинути, я років через десять після його носіння взяла, обрізала оці стрічки, які вилиняли, змінили колір і пришила нові. Скільки років я ще буду в ньому ході-, ходи-, ходити? Скільки схочу. Скільки буду отримувати задоволення і кайфувати, ну або вже врешті щось остаточно не зроблю. Бо повірте, як тільки десь щось роблю е, цьому костюму, я зразу вмію, як це все усунути, як відремонтувати. Це такий антистрес. І тому в мене окремі тренінги на те, як робити, щось робити і не стресувати. Клієнтам це дуже подобається. Як не ходити до косметолога і в п'ятдесят років світитися? Для цього не треба дорогих кремів. У мене тільки один крем. На зиму, на літо, на весну, на ніч, на день, на сонце. Ну, я не загораю обличчям, тому, можливо, воно і так дає. Теж розкажу. Головне отут і отут.
Колись я довела себе до такого стану, що в двадцять чотири роки виглядала старшою, ніж зараз мені п'ятдесят. Я досі бережу ту фотографію, то не невдале фото. Там серія фотографій, як можна з молодої гарної жінки стати жертвою на рівному місці. То все ваше бажання. Але важливо, як ви вирветесь звідти. Коли ви кажете, у мене така карма, погоджуюсь. Але вона припиняється в той момент, коли ви кажете, все, я більше не хочу. Я теж думала довго, що карма, і нашу родину прокляли. Про архаїку поговоримо окремо. Можна все здолати, аби ви тільки хотіли. Можна вийти з найбільшої кризи, аби ви тільки бажали. Можна повернутися в найкраще життя, аби ви тільки захотіли. Чому ми не хочемо? Ось в наступному відео я розкажу м- обігово так, загально, які психічні процеси впливають на наш вибір, нашу поведінку, наше бажання, небажання, наше уміння, неуміння, наш позитив, наш негатив. А потім будемо розглядати кожне окремо. Поки що можете послухати мої психовірші на сторінці у Фейсбуці Інна Осадченко. Хештег психовірші українською мовою. В мене є і російською. Вибачте, можу розмовляти польською, читати німецькою. І я не комплексую з приводу того, що не знаю.